Браття і сестри, дорогі друзі, всіх радий вітати з днем пам'яті великого пророка, предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна, благодаті тій заіменитий. Сотні храмів, багато монастирів присвячений цьому великому святому, який поряд з Божою Матір'ю завжди зображений в деісусному чині, завжди в багатьох моментах, де згадується Іоанн, саме Іоанн Хреститель, він зображений от як один, як і більший із рождених женами, як написано в Євангелії. Як ми бачили на зображеннях, він завжди зображується в такій власяниці, як строгий, підкреслюється він, як строгий постник, девственник, воздержник. Знаєте, друзі, основний посил сьогоднішнього свята — це ті речі, про ті речі говорить нам Господь, Свята Церква, які наближають нас до Бога і <clears throat> тільки які можуть привести нас до Бога. Це чистота внутрішня, перш за все, душі, думок, те, чим, перш за все, прославився Іоанн Предтеча своїм особистим прикладом. Ну, звісно, <clears throat> всі ми його знаємо як Хрестителя, як Предтечу Христову, от, але от, все це неможливо було б без особистого подвига, який і явив Іоанн Хреститель. І як ми в життя читаємо, що саме це протипоставляється розпусному світові, який і сьогодні такий, друзі, 2000 років ці страсті, ці, воно нічого не міняється. За що він і пострадав, як і рахується як мученик Іоанн Хреститель. Тому що благодать і гріх Смирення, простота, скромність, от, все це не може існувати воно поряд з такою, те, що уособлював собі цар Ірод і його оточення того часу. Будемо звертатись, друзі, до цього великого пророка, до цього святого. Будемо подражати йому перш за все. І тоді молитва буде наша дійсно вагома, дійсно сильна, дійсно дієва. Особливо зараз, коли страждає наш український народ від російської агресії, коли, що казати, гинуть наші воїни, гинуть наші люди. От, будемо молитися, друзі, і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і пам'ятати, що великий Іоанн Пророк теж бачить, теж чує і чекає всіх нас, всіх людей доброї волі, як говориться. Особливий <clears throat> день настільки от великий Іоанн Пророк, що йому присвячений в седмиці один день Іоанн Пророку, вівторок. Святий пророче, Предтече, Крестителю Христов Іоанне, моли Бога о нас.